Приветствую вас, братья и сестры, дорогая церковь. Рад видеть вас снова в Доме Божьем. Как всегда, перед нашей общей молитвой обратимся к Священному Писанию. Текст, который я буду читать, это второе послание апостола Павла к Тимофею, третья глава. Буду читати на українській мові. Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Таких уникай. До них належать і ті, які прокрадаються в доми і полонять жінок, обтяжених гріхами і відданих різним пожадливостям. Вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання істини. Як Яні та Ямврій протиставилися Мойсеєві, так само і ці противляться правді, люди, які зітліли, зітліли розумом і досвідчені у вірі. Але великого успіху вони не матимуть, бо їхнє безумство стане очевидним для всіх, як сталося і з тими. Ти ж пішов слідом за моїм ученням, поведінкою, наміром, вірою, довготерпінням, любов'ю, витривалістю, переслідуваннями, стражданнями, які мене спіткали в Антиохії, в Іконії, у Лістрах. Цих переслідувань я зазнав, та Господь від усіх мене визволив. Адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані. А лихі люди й шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи і самі будучи обмануті. Ти ж тримайся того, чого ти навчився і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти змолоду знаєш святе Писання, яке може зробити тебе мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Амінь. Будемо молитися.